Ці цифри вражають. Щороку людство споживає на 60% більше ресурсів, ніж планета здатна відновити. Якщо залишити усе на самотік, вже через 14 років до 2030-го нам усім знадобиться інша земля, щоб задовольнити наші потреби у воді, повітрі і орних землях. Ось тільки де її взяти? Кожні 2 роки Всесвітній фонд дикої природи готує доповідь про глобальну ситуацію зі споживанням природних ресурсів. І кожні 2 роки стан справ погіршується. У новому звіті нові по-справжньому моторошні цифри. На планеті стрімко скорочується біологічне розмаїття. За останні 40 років учені зафіксували зменшення популяції хребетних майже на 60%. 14 тисяч видів тварин скоротилися наполовину. На прес-конференції у Берліні представники німецького підрозділу Всесвітнього фонду дикої природи закликали німецьких політиків якомога швидше ухвалити закони про прозоре виробництво товарів від видобутку сировини до кінцевого споживача. Це допоможе підвищити свідомість виробників, адже Німеччина посідає 25-те місце у світі за обсягом споживання природних ресурсів.
Ich will von den zahlreichen globalen Problemen zwei insbesondere rausgreifen.
З усіх глобальних проблем я б хотів виокремити дві.
Das eine ist der Klimawandel. Das heißt, wir müssen unsere Treibhausgase, vor allem das Kohlendioxid, in den Griff bekommen.
По-перше, зміни клімату. Ми маємо взяти під контроль викиди парникових газів і, перш за все, вуглекислого газу.
Das bedeutet Ausstieg aus der Kohleverstromung hin zu erneuerbaren Energien.
А по-друге, це наше харчування.
Das heißt auch größer die Heizung effizienter zu machen.
Масове споживання м'яса призводить до розширення площ для вирощування кормової сої в Латинській Америці, через що масово вирубують тропічні ліси, щоб вирощувати сою для виробництва свинини у Німеччині.
Und das zweite wichtige Feld ist der Umgang mit unserer Ernährung. Die Art, wie wir uns ernähren, vor allem unser hoher Fleischkonsum, erfordert riesige Anbauflächen von Soja in Lateinamerika insbesondere.
Ось такий парадоксальний висновок. Виявляється, першим кроком до порятунку планети може стати вегетаріанство, а ще поміркованість і стриманість у їжі.